Вітаю! В Києві шукають диверсантів. На Оболоні проводять пошукові заходи, встановлюють додаткові блокпости. За участю працівників Оболонського Т Ц К, бійців батальйону територіальної оборони та поліцейських здійснюється така блокпостова діяльність для виявлення ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Зазначається, що метою таких заходів є виявлення ворожого Д Р Г та безпекова ситуація в регіоні. Ну а наступною новиною є те, що У Ердогана розповіли про мету візиту Путіна. дванадцятого лютого президенти Туреччини та Росії планують обговорити новий механізм експорту українського зерна через Чорне море. Міністр закордонних справ Туреччини повідомив, що попередня зернова угода працювала в певних рамках, але зараз розглядаються якісь альтернативні механізми. Ердоган буде намагатись переконати Москву повернутися до Чорноморської зернової ініціативи, з якої, я вам нагадаю, вона вийшла ще в липні двадцять третього року. Звичайно, ми з вами побачимо, що з цього вийде, адже я вам нагадаю, що Російська Федерація, яка зацікавлена у просуванні власної сільгосппродукції за кордон, заявляла, що перспективи відновлення угоди, ну, зернової угоди немає. Але тут обов'язково треба підкреслити те, що навіть попри це Україна наразі експортує значну кількість зерна через Чорне море, навіть без участі Росії. І лише в січні експортувала вже шість і три мільйона тонн зерна, а це майже дорівнює довоєнному рівню. Ну а в Російській Федерації зниклий вертоліт Мі вісім знайшли на глибині п'ятдесят метрів. Вертоліт впав на поверхню озера та пробив лід, пішовши на дно. Попередньо повідомлялось про загибель екіпажу. Гелікоптер при падінні пробив лід, що викликало зупинку аварійного маяка в воді та ускладнило, звичайно, пошукові роботи на глибині п'ятдесят метрів. Місце падіння виявлено у Онезькому озері, а це одинадцять кілометрів від берега. Раніше повідомлялося, що Мі вісім зник з радарів у Карелії, що привело до розгортання пошуково-рятувальної операції. Ну а далі звіт від Американського інституту вивчення війни, який вказує, що Російська Федерація не зможе забезпечити нові резерви технікою. На думку аналітиків, російське командування схильно так помилково розглядати резервну складову як бездонну діжку. Повідомляється, що російська промисловість здатна виробляти близько трьохсот нових та ґрунтовно модернізованих танків щорічно. Крім того, заводи росіян можуть ремонтувати та ставити на хід не більше двохсот, а то й не більше двохсот-трьохсот танків після тривалого зберігання або після пошкоджень їх у боях.
Зазначається, що навіть з урахуванням вищих таких оцінок російська оборонка навряд чи зможе забезпечити технікою масштабнішу мобілізацію живої сили і, ймовірно, їй доведеться ну, різко нарощувати свої потужності для підтримки більших наступальних операцій, на що знадобиться немалий час. А також я вам нагадаю, що за останніми даними Генштабу, з початку широкомасштабної війни Росія вже втратила шість тисяч триста сорок три танки. Ну і наостанок, Байден підтримав Сенат. Президент США рішуче підтримав двопартійну угоду про національну безпеку, яка передбачає понад шістдесят мільярдів доларів на допомогу Україні. Він закликав сенаторів прискорити голосування за цей законопроект, висловивши переконання, що ця угода дозволить Сполученим Штатам підтримувати Україну та відстоювати свободу її народу від російської агресії. Байден також зазначив, що ця угода надає Ізраїлю те, ну, що йому потрібно для захисту свого народу. Адже пакет на суму в сто вісімдесят мільярдів доларів поєднує політику захисту кордону США, допомогу Україні та Ізраїлю. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково, до зустрічі.